Доброго дня! Я Артем Ковальов, керівник практики кримінального та міжнародного права юридичної компанії «Приходько та партнери». Наразі до нас звертається безліч військовослужбовців Збройних сил України з проблемами самовільного залишення частини та дезертирства. Що таке СЗЧ або дезертирство? Дане правопорушення може полягати як у самовільному залишенні місця служби або військової частини, так і у нез'явленні вчасно без поважних причин на службу у разі звільнення з частини, призначення або переведення, нез'явлення з відрядження, відпустки або лікувального закладу. Складом правопорушення у даному випадку є відсутність військовослужбовця без дозволу відповідного начальника. Таким чином, дезертирством може вважатися будь-яке незаконне залишення частини або служби задля ухилення від проходження військової служби. Хто може бути притягнутий до кримінальної відповідальності за СЗЧ та дезертирство? За відповідне кримінальне правопорушення несуть відповідальність військовослужбовці Збройних сил України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Національної гвардії України та інших військових формувань, наприклад ТРО, утворених відповідно до законів України. Яке покарання за СЗЧ та дезертирство в 2023 році? У Верховній Раді було зареєстровано достатньо жорсткий законопроект «Покарання для осіб, яких звинувачують у СЗЧ, дезертирстві, невиконанні наказу військового командування». Цей закон проголосований та підписаний президентом України. Мова йде про закон номер 8271. Зміни, які були внесені до статей 69 та 75 Кримінального кодексу України, виключають можливість призначення звільнення від відбування покарання за СЗЧ та дезертирство з випробувальним терміном. Таким чином, за самовільне залишення місця служби, стаття 407 Кримінального кодексу України, загрожує покарання від 5 до 10 років ув'язнення. За дезертирство, стаття 408 Кримінального кодексу України, загрожує покарання від 2 до 12 років. Що робити, якщо вас звинувачують в самовільному залишенні військової частини чи дезертирстві? Обвинувачення в СЗЧ та дезертирстві можна оскаржити, вибудувавши правильну стратегію захисту. Краще йти на випередження і подати адвокатські звернення до Міністерства оборони, Державного бюро розслідувань та безпосередньо вашого командування. Тоді ми зможемо точніше зрозуміти ситуацію, вибудувати стратегію захисту і допомогти вам. В цьому вам допоможуть юристи Приходько та партнери. Звертайтесь.